Закриття табору «Веселка» в ліцеї номер п'ять дійсно було радісним, веселим, наповненим щасливим дитячим сміхом. Традиційно урочиста лінійка розпочалась з хвилини мовчання з метою вшанування пам'яті всіх, хто ціною власного життя захищав нас від війни. Далі звучав гімн України, який дружньо виконував весь табір. Як завжди, традиційно в таборі була здача рапортів, девізи, речівки, а потім кожен загін показав свої найяскравіші виступи. Це було досить талановито і красиво, що викликало безліч позитивних емоцій і гарних вражень.
Мені дуже сподобався мій е, наш табір «Веселка». Він дуже був веселим і завжди друзі мене підтримували.
Відчувається, що табір «Веселка» залишив по собі гарні враження, адже було багато цікавих заходів, конкурсів, вікторин, екскурсій, походів.
В нашому таборі було дуже весело, багато чого було підготовлено. Були екскурсії, ми відвідували гуртки, нас смачно годували, відвідували різні розважальні програми.
Я дуже рада, що я в цьому році відвідала табір. Наш табір робив для нас дуже багато, і ми також приймали участь в його такому розвитку. Ми, ми вчили танці, ми допомагали з організацією різних е, заходів. Мені, мені дуже подобається наша школа і все, що з нею пов'язано. Тому це для мене була така якась честь відвідати табір.
Цього дня ще звучало багато гарних і теплих слів на адресу всіх, хто створив для дітей незабутній відпочинок. Очі дітей світилися радістю та небажанням покидати табір і розлучатися з новими друзями. Та літо триває, і ми бажаємо усім гарних канікул, теплого сонечка та безхмарного блакитного неба над головою. Тамара Шарапанівська, Віталій Полуденко, телекомпанія КЕТ.